Отака в нас погодка дуже класна. Мені дуже подобається. Сніжочок такий. Вау. Як у вас починається ранок? Сьогодні ранок у мене почався з походу в магазин, тому що закінчилися овочі і вода. Тому це все купила і повертаюсь додому. На черзі у мене було приготування сніданку, тому перед цим мию посуд і приступаю до готування. Сьогодні на сніданок вирішила собі зробити вівсяно-млинець, який давним-давно не робила, але раніше це був мій улюблений сніданок. На деякий час я про нього забула, того що він мені набрид, але зараз вирішила приготувати знову. Робиться він дуже швидко і легко. Точного рецепту приготування я не маю, тому що завжди роблю все на око. Добавляю одне яйце, трішки вівсянки і також ванільний цукор. Це все перемішую, викладаю на сковорідку приблизно по дві хвилинки з кожної сторони. Зверху на вівсяно-млинець інколи викладаю якісь фрукти або ягоди, і також це може бути йогурт, наприклад. Але сьогодні вирішила додати наверх творог і також банан і арахісову пасту. Також вийшло дуже смачно. У мене, коротше, така от штучка. Я її п'ю замість кави, тому що в мене дуже високий тиск. Якщо я п'ю каву, тиск ще більше. Тому знайшла отакий замінник. Воно, звісно, не схоже на каву, але принаймні краще, ніж нічого. От, поки це у нас готується, ми зараз наріжемо бананчик. І зверху на вівсяний млинець я кладу такий сир. І також недавно купила собі арахісову пасту. Дуже смачна. І в ній взагалі немає цукру. І ось тут nutrition score так що супер. До речі, що хочу сказати, після переїзду та початку самостійного життя в Польщі я почала набагато корисніше харчуватись, ніж це було вдома. Тому що зрозуміло, що вдома я в більшості їла те, що приготує мама. І це не була якась суперкорисна їжа. Хоча так, коли і вдома я була, я рахувала калорії і намагалась стежити за харчуванням. Але тут я до цього ставлюсь набагато краще і намагаюся споживати тільки те, що є справді корисним і що насичує організм. Та й загалом тема харчування мені дуже цікава. Але, звичайно, моє харчування не є ідеальним, тому що я можу собі дозволити поїсти в маці, і це мені буде окей.
Переїхала до Польщі, у мене дуже сильно почало сипатись волосся, тому, коли була в Україні, купила собі ось такі вітаміни. Тут є коензим, біотин, селен, вітамін А, вітамін Е, омега три і цинк. Тому будемо сподіватися, що вони мені допоможуть і волосся не буде так випадати. У мене майже повністю закінчився мій гель для вмивання, тому сходила, вирішила купити трохи інший. У мене зараз блакитний, але постійно я користувалася цим, і цей мені більше підійшов, бо синій. Продовжую розповідати, як проходить мій день. Я тут уже зібралася на пари. Сьогодні в мене була лише одна пара з підстав підприємства. О четвертій десять я вже була в університеті. Ціла пара у нас триває три з половиною години, і між нею є дві невеличких перерви. Після пари я повернулася додому дуже змучена, тому відразу лягла відпочивати. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі та підписуйтесь на мене в Тіктоці, там теж виходять дуже класні відео і набагато частіше.